Привіт! А що ми сьогодні зробимо? Ми приготуємо піцу. Для піци нам треба сто сімдесят п'ять грам муки, олія, стаканчик теплої водички, сіль і дріжджі. Першу ми насипаємо до хлібопічки борошно, потім чайну ложечку дріжджі і одну четверту, і одну четверту чайної ложки солі. Переливаємо сто двадцять п'ять мілілітрів у нашу чашечку, а потім виливаємо у хлібопічку. І ще нам треба одну столову ложку олії. І також виливаємо. Це ми всі продукти всипали. Тепер закриваємо хлібопічку і ставимо режим тісто. Старт. Качається колобочок. Котиться, котиться колобок, котиться, котиться колобок, котиться, котиться, а назустріч йому зайчик. Ні, не зайчик. Я. І зараз я зроблю з нього піцу. Зараз ми приготуємо для колобка місце і дістанемо його з хлібопічки. Треба посипати тут стіл мукою, щоб, щоб колобок наш не прилип. А тепер відкриваємо хлібопічку, дістаємо колобочка і випікаємо. Руками так і цього колобочка вистачить на дві піци. Зараз ми гарненько розкатаємо тісто і відправимо його у пічку. Ох ти, який здоровенний! Відправили тісто в духовку і випікаємо п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. А поки тісто печеться, ми приготуємо всяку смакоту для нашої начинки піци. Ось тут різні ковбаски, м'яско, І сирочок. І, і ще на нашу піцу можна покласти моцарелу, зелень, помідорчики і все, що знайдеться смачненького в вашому холодильнику. Тільки не торт і не солодощі. Ми вийняли з пічки нашу піцу і зараз будемо мазати її соусом кетчанезом. Я насипаю сюди соус і розтираю по піцці. А зараз найцікавіше: ми будемо розкладати на піцу всіляку смакоту. Спершу я покладу ковбасу. Ковбаси потрібно різне і багато. На м'яско і ковбаску кладемо різні сирочки. Все, майже готово. Тепер відправляємо піцу в духовку на п'ять хвилин. п'ять хвилин на режимі гриль пройшло. Піца готова. Смакота! Приємного апетиту!